Він хотів звільнити Україну від окупантів та приїхати в рідний Тернопіль, аби розпочати власну справу. Так відгукуються про 25-річного Валерія Гинду його побратими.
Валерій, був дуже життєрадісна людина, дуже мужній воїн. Для нас він був дуже особливий, дуже його сильно любили. Він був дійсно душа компанії, дуже щира людина. Оця людина, він завжди був готовий прийти на допомогу, в будь-який момент. Крім того, він до якої справи він не брався, він завжди знав, що з нею зробити. Дуже толкова людина був.
Його бойовий друг розповідає, що познайомився він з Валерієм восени. Тернополянин разом з іншими проходив курси молодого бійця на відбір до одного з підрозділів батальйону «Вовки Да Вінчі». На жаль, наприкінці березня Валерій Гинда загинув.
Це був артобстріл, на жаль, просто дуже, дуже сильні осколкові поранення, несумісні з життям. Кілька поранень зразу, і життя дуже важко було врятувати. І бойові медики робили все, що в їхніх силах, дуже професійно все, але, на жаль, доля по-іншому.
Побратими розповідають, що Валерій на війну пішов добровольцем, обрав цей шлях свідомо, так як і його батько.
Ми зібралися тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому, рішучому воїну, навіднику 2-го механізованого взводу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Попрощатися і провести Валерія в останню дорогу прийшло понад сотню людей. Окрім батька та матері, на Микулинецьке кладовище прийшли його друзі, близькі та однокласники з Тернопільської школи-ліцею номер 6. З передової приїхало чимало його побратимів.
Він загинув так само, як і його комбат, герой України Дмитро Коцюбайло, в бою під час виконання службового обов'язку. Друг Аладдін був надійним товаришем. Він був представником цієї свідомої молоді, яка хотіла змінити нашу країну на краще, хотіла здобути перемогу над ворогом, над окупантом, який прийшов на нашу землю.
25-річний тернополянин Валерій Гинда з того покоління, яке не стоїть осторонь від подій, які відбуваються в державі. Але його мрію звільнити Україну від загарбників тепер втілюватимуть інші бійці. А про життєрадісного чоловіка, який ніколи не сидів, склавши руки, підставляв плече друзям і був веселим, рідним залишаться лише спогади і розуміння того, що Валерій загинув як герой.